Бажаю Божого благословіння, дорогоцінні українці. Хотів поділитися з вами ось за Дмитра. Дякую Богові, що ми зустрілися. Ось зараз повертаємося з бойової. Все добре, що Господь чує наші молитви, береже нас. І як покладаєш всю надію на Бога, то Він своїх дітей ніколи не залишить. І ось ми спілкуємось, ділимось за Боже Слово, за різні моменти в житті, які були. Ви знаєте, від такого спілкування радіє аж душа, що ти при цьому спілкуванню сам чогось вчишся і ділишся Божим Словом, яке береже, і тим, що і Ісус сказав: проповідуйте Євангелію до краю землі. І я знаю точно, що це Його воля, і Він чекає від кожного з нас, щоб ми в житті Його пізнавали, ділились Його любов'ю, і щоб ми самі спасались, і через нас Бог так діє до других людей, і щоб другі спасались. Нехай вас Господь благословить, мирного вам неба над головою, Божого благословіння. Бережіть себе.